двадцятий рік навчив неурядові організації адаптовуватись до онлайн-формату. Але треба пам'ятати, що ми живі люди. Наша психологія, якщо ми за складом розуму екстравертна людина, це психологія того, хто хоче прямого контакту з іншими людьми. І цієї сенсорної інформації, яка є від обіймів, від подиху, вздиху, видиху і всіх тих можливостей взаємодіяти, які існують тільки безпосередньо. Тому треба пам'ятати, що мінімум п'ятдесят відсотків людей є екстравертами, і вони потребують живого контакту. Живий контакт дуже потрібний. І не нехтувати живим контактом, незважаючи на обставини. Другий важливий момент. Зараз потрібно практично кожній неурядовій організації психосоціальний супровід. Це може виглядати, як, наприклад, в організації «Повернись живим» гарантована послуга психотерапевта, якщо ти відчуваєш в ній необхідність, організація проплачує тобі психотерапевта, ти можеш скористатися такою допомогою. І це надає певний доступ. Якщо ти відчуваєш почуття провини, що ти замало жертвуєш на фронт, ти ніколи не знайдеш грошей для психотерапевта. Тому така можливість дає віру в те, що ті, кому це необхідно, цією послугою скористаються. Третій важливий момент. Треба робити важливу ставку на активностях в організаціях, можливо, не таких помпезних, як раніше, але які би давали внутрішньокорпоративні посилення, взаємодію, тобто спрямовані на, так би мовити, соціальну відповідальність, але внутрішньокорпоративну соціальну відповідальність. Це і акції в підтримку конкретних працівників, це, можливо, якісь офісні конкурси, це будь-які активності, які, можливо, не такі фінансово затратні, але дають якісь практичні прив'язаності членів команди до спільнодії. Наприклад, знайти можливість закуповувати папір вторинного використання. Тобто офісний папір поміняти на екологічно чистіший. І спрямувати там, наприклад, зусилля частини команди на таку не дуже військову тематику. Або зробити конкурс найкращої дитячої фотографії з, там, наприклад, тортом. Або будь-які тематичні речі, які не дуже коштовні, але які провокують членів команди щось робити, щось зробити, діяти. Будь-яка дія – це повернення відчуття самоефективності, а це один із компонентів першої психологічної допомоги. Коли людина повертає собі відчуття самоефективності, вона де-факто відновлюється. Тому так приємно ветеранам було, наприклад, відновлювати е, стріхи, хати людей, які постраждали на Донбасі. Саме тому, що ти де-факто, відновлюючи щось фізично, даєш собі відчуття самоефективності. Я можу. І відповідь на «я можу» – це реальна практична порада для будь-якої команди. Там, де я можу, є результатом буде успіх. Організовуйте командні змагання, організовуйте турніри. Якщо ви займаєтесь волонтерською діяльністю, це може бути з прив'язкою до волонтерської діяльності. Наприклад, турнір «Найкраще накладання джгута» або якихось інших парамедичних дій. Можливо, пов'язано з подарунками, навчіться аеророзвідці, навчіться іншим важливим в час війни навичкам. І це буде давати вашій команді відчуття, що це все не даремно, що це такий спосіб рухатися спільно вперед в цих умовах, які такі злегка мілітарні, з мілітарним відтінком. Кращі хакі, обої там, власного робочого місця, все що завгодно, або власного е, робочого столу комп'ютерного. Будь-які активності, вони дають той певне відновлення екшену, якого зараз дуже бракує.